Ну що, привіт, королі, королеви драми і короленятка. Давно мене тут не було. Я прийшла вам розказати про ось цю прекрасну книжечку японської авторки Нагато Кабі «Мій лесбійський досвід самотності» і трохи про ще одну мангу цієї авторки. Називається «Моя алковтеча від реальності». І я дуже рада, що мені достались ці книжечки, тому що досить довго я за ними, можна сказати, полювала і хотіла дізнатися, а що ж там, про що ж така манга з такою провокативною назвою. Ну і більш за все я хотіла релейтнутись, я хотіла щось схоже на мій досвід, тому що, як ви знаєте, я вже досить довго була одна, і мені цікаво, як переживають такий досвід інші жінки. І ніколи ще в житті мене так, можна сказати, не обманювали, вірніше, я сама себе обманула. Це настільки не схоже на мій досвід, це настільки взагалі щось інше, можливо, це через японську культуру, можливо, через те, що ми зовсім не схожі з тією дівчиною, яка, ну, на момент написання, малювання, створення манги одного зі мною віку, вона взагалі не схожа ніяк на мене, і я максимально відчувала себе відчуженою від цього тексту і не могла зрозуміти мотиви вчинків цієї дівчини, я намагалася, мені було дуже важко це зробити. Але це не значить, що манга погана, вона цікава, вона відверта. Місцями вона дуже-дуже відверта і некомфортно це читати <laughs> через таку відвертість іноді. Тому що здається, що це вже too much, це вже якийсь oversharing, але саме тому вона така і є популярна, я думаю. Перш за все, я була в шоці, що ці книжки читаються ось так навпаки. Було трошки дивно читати їх задом наперед, але окей. <laughs> Це така особливість, нехай буде. А по-друге, намальовано дійсно воно суперталановито. Ну, можете подивитись чуть-чуть. Так, намальовано дійсно суперталановито, і дійсно авторка вміє в сторітелінг і в зв'язану історію. А тепер я розкажу про свої враження, про цю історію і про, як би сказати, сіквел. Це про ментальні проблеми переживання 28-річної дівчини. Якраз мені 28, я якраз думала, що мені тут буде щось близько. Ця дівчина постійно бореться з важкими ментальними проблемами, в неї розлад харчової поведінки, в неї проблеми з алкоголізмом, з алкоголем, алкоголізм. Вона ніяк не може знайти собі місце в цьому світі, вона намагається його знайти на роботі, серед інших людей, і вона ніде не вписується, через це вона страждає, вона впадає в важку депресію, їй не може певний час працювати, через це вона відчуває себе розчаруванням батьків. Вона дуже себе вважає недостатньо хорошою, недостатньо сильною і Загалом, читати це важко і сумно, і ти розумієш, що їй потрібна терапія, їх допомога, але вона якось сама намагається з цим впоратись. Єдине, що їй приносить радість, це малювати мангу. І, власне, цим вона потім і починає наприкінці всього цього заробляти. Але поки що вона намагається зрозуміти, хто вона є, що вона хоче. І щоб зрозуміти оці свої бажання, щоб зрозуміти свою сексуальність, вона замовляє в цій от історії ескорт. Двічі. Для нас це може бути якийсь культурний шок, тому що, ну, для нас це дивно, для нас це було б, мабуть, щось взагалі дике, і мені теж було не дуже приємно про це читати, звісно, тому що в мене, ну, якесь таке ставлення до цієї сфери не дуже схвальне. Я вважаю, що там дуже багато експлуатується жінок, і це дуже небезпечно. Але в Японії трохи інша ситуація, тому що там сфера ця легалізована і регульована, не буду нічого казати з цього приводу. Але там це вважається нормою. Але все одно ця дівчина боїться, що її батьки дізнаються, не дай Боже, вона дізнається, вона живе все ще з батьками. І вона старається, ну, на той <laughs> момент написання, я думаю, зараз то вони вже все знають. Вона намагається це приховати, вона знімає спеціальний готель, існують спеціальні готелі, щоб там проводити такого роду зустрічі. Мені здається, це було бажання не зовсім інтиму, а це було бажання близькості, тактильності і ніжності, якої їй дуже не вистачало. Вона почувається самотньою, вона почувається, що її ніхто не підтримує, не розуміє. І саме тому вона це і зробила. Їй було, звісно, тривожно, <laughs> страшно, вона перелякалась, і перший раз це було відносно провально. Вона просто злякалася, зацепеніла, і другий раз вже трошечки більш вдало пройшла ця зустріч. Але читайте мангу і самі все будете знати. Так от, наступну книжку я трошечки вам зачеплю, тому що, мені здається, вони як одне ціле. Я знаю, що у авторки є ще інші історії опубліковані. А наступна історія – це наступний рівень відвертості, тому що там вона потрапляє в лікарню з панкреатитом, який вона отримала тим, що протягом 10 років дуже так серйозно випивала щодня, і алкоголь може призвести до панкреатиту, а це дуже така хвороба, яка викликає сильний біль, і як вона намагається з тим впоратися, як намагається потім, як переживає свій досвід в лікарні, як вона дуже соромиться, їй соромно, що батьки дізналися про її алкоголізм. Але батьки тут вперше якось підтримують, мабуть, вони злякалися, що там дійсно є загроза життю, що вона може загинути від цієї хвороби. І потім дівчинка виходить з лікарні, і вона має на все життя певні обмеження з дієти, її не можна пити взагалі, більше ніколи. І отут я трошечки зрозуміла її в якихось моментах, тому що мені теж з певних причин потрібно їсти одні штуки і не їсти інші, це дуже важко, ти зриваєшся, буває, що ти всього дотримуєшся всіх вимог, і вони ніяк не сказуються на твоєму здоров'ї, ти взагалі не бачиш результату, постійно оця тривога, що ти не втримаєшся, що ти будеш зриватися.
Їй потрібно їсти тільки здорову їжу, взагалі ніколи не пити. Це було суперважко, іноді вона таки порушувала ці правила, але, судячи з того, що вона <laughs> жива і з нею все добре зараз, я думаю, що вона все-таки впоралась з цим і вважаю, що вона молодець. Тепер я хочу трошечки порефлексувати на тему того, а чого в неї такі проблеми. Вона дуже класно, відверто розповідає про свій досвід, вона дуже класно його проживає в своїй манзі, і за цим цікаво спостерігати, саме тому вона є така популярна, тому що це така відвертість за межею, на яку далеко не всі здатні, яка потребує певної такої сміливості. Тому що не всі напишуть, як вони валяються в лікарні з панкреатитом від того, що вони просто допились до півсмерті. Так от, проблема в тому, що вона не рефлексує, а чого? В неї такі проблеми. Можливо, вона не хоче робити це в своїй манзі, можливо, це було в наступних історіях, які я не читала, або вона ще просто не дійшла до того. Тут просто хочеться дуже сильно взяти її з ручкою і відвести на терапію до якогось нормального терапевта. Не знаю, чому вона досі того не зробила, тому що тут, і, в принципі, і тут, їй дуже сильно, дуже сильно потрібна терапія. І так, пропрацьовувати це через мангу, через творчість – це окей, але чомусь вона не йде на терапію. Я не знаю, чому. Що, можливо, в Японії то не так прийнято. Окей. Все одно, їй дуже це потрібно, щоб почати рефлексувати, а чому в неї такі проблеми. Вона молода дівчина, їй 28 років, вона талановита художниця, в неї, в принципі, вже якийсь певний успіх. На той момент, як вона потрапляє з панкреатитом в лікарню, в неї є купа замовлень, вона працює над мангою, вона працює над якимись цікавими проектами, а плюс вона починає малювати оцю мангу про її алковтечу від реальності. Так от, чому вона хоче втекти від тої реальності? Чому їй здається, що вона ніде не вписується? Чому вона вічно в депресії? Звідки в неї РХП? Чому вона постійно хоче випивати? Ну, я зараз буду казати свою теорію, чого так є. Але мені здається, що, можливо, у нас це більш прийнято раніше сепаруватись від батьків, їй треба було сепаруватись від них значно раніше, їй 28 років. Можливо, комусь окей жити з батьками в такому віці, але в неї постійно проскакує ця думка, що батьки її не розуміють, її не підтримують, і о Боже, що скажуть батьки, о Боже, що скажуть батьки, а якщо я їх розчарувала, я, типу, там, позор сім'ї, і що ж буде, а я ж їх так розчарувала. Але вона не думає про себе, вона думає про те, як вона нашкодила батькам і як вона їх образила своєю поведінкою, при тому, що вона шкодить собі. А вона не думає про себе. І тут є трохи такий дуже дивний момент, що для батьків вона дійсно постійно вони показують їй, що вона недостатньо хороша. Це не видно напряму, тому що Нагато Кабі про це так якби не заглиблюється, але в мене є таке сильне відчуття. І я спитала свою подругу, яка мені позичила ці книжки, в неї теж було таке сильне відчуття, що у цієї дівчини не все в порядку в стосунках з батьками, але вона ще не готова чи не хоче це визнавати і перепрацьовувати. Наприклад, коли вона була в депресії, в неї була тільки підробітка, а не робота. Що сказали батьки, це недостатньо, ти маєш працювати на повноцінній роботі, а чого ти не працюєш на повноцінній роботі? Коли людина прямо в депресії буквально ледь існує і все одно заробляє якісь гроші, мені здається, це навпаки, ви могли би пишатись, що вона хоч якось себе підтримує, хоч щось заробляє. І неважливо, яка це робота, а важливо її підтримати в цьому і допомогти їй вилізти з того стану. Ну, абсолютно це ненормальна для мене позиція батьків. Окей, там є, звісно, що коли вона потрапила в лікарню, вони злякалися і почали її підтримувати і займатися її здоров'ям. Але, на секунду, дійсно, чому це все відбувається? Я не бачу якихось інших причин, крім того, що в неї постійно ця думка, що от батьки, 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 що скажуть батьки, що вони про мене подумають. І вона постійно себе заганяє цією тривогою в кут, і через цю тривогу вона не почувається добре. Я думаю, що там, звісно, є ще якісь причини, про які ми не знаємо, плюс може бути спадкові схильності до цих ментальних розладів. Але там батьки явно грають не останню роль, і хоча вона спеціально якби навіть і не хоче цього торкатися, все одно це видно, все одно це помітно. І коли читаєш ту мангу, просто хочеться їй сказати: з'їжджай від батьків, ходи на терапію, розберись, чому тобі так погано. Тому що от коли ти читаєш і не розумієш, чому, це якось дуже сильно залишає якесь відчуття недосказаності. Хочеться знати, чому вона так погано почувається, що з нею, власне, сталося, який такий досвід її привів до цього РХП, до алкоголізму, чому вона так хоче втекти від реальності, як вона сама каже. Чому, щоб відчути якусь, не знаю, я розумію, що їй важко спілкуватися з людьми, і саме тому їй простіше було викликати ескорт, ніж просто спробувати справжні стосунки завести з людьми. Але знов-таки, чому? І оце чому, чому, чому? В мене весь час було це питання. Я бачила, що там якісь явні трабли з батьками, і, можливо, ще якісь причини, про які ми нічого не знаємо. І оця недосказаність мене трошечки напрягала, але дійсно я би хотіла, щоб у цієї дівчини все склалося. Я сподіваюся, що на даний момент вона живе вже сама, або з друзями, або з партнером, але з кимось іншим, не з батьками, бо в такому віці, коли в тебе не ок стосунки з батьками, треба сепаруватись. Коли ок, я нічого не кажу, робіть, що хочете. Так от, мені здається, що ці її постійні переживання за те, що от вона їх розчарувала, дуже її добили. І мені було сумно це читати, мені було важко релейтнутись, тому що мені ніколи не потрібна була якась така валідація від батьків. Ну, якби, звісно, була потрібна, але не в такій мірі, як їй, і не в дорослому віці. В дорослому віці мені було вже якось все одно, що вони там подумають і скажуть про мене, тому що я розумію, що я роблю те, що я хочу, і мене це влаштовує.
Тому мені супер важко було з нею релейтнутись, відчути те, що відчуває авторка. І я намагалася якось відчути цю емпатію, але знов-таки манга супер якась така відкрита і дійсно гарно розказана, гарно намальована. Я раджу всім, кого цікавить такий важкий досвід, хто хоче відчути, що він або вона, або вони не одні. Прочитайте, полистайте, це не займе багато часу, це просто, по факту, це картинки <laughs> з написами. Я дуже швидко прочитала цю мангу. А єдине, що її досить важко зараз знайти, от мені її просто позичили, наприклад. Я сподіваюся, що я не дуже сильно зробила це відео нудним, я просто хотіла лишити свій короткий відгук. Я записувала відео про свій досвід самотності. <laughs> Він трошечки більше про дійсно самотність без стосунків, я маю це на увазі, тому що самотність в цій книжці, самотність тут це от дійсно самотність в сім'ї, в якій тебе не приймають, не розуміють і не поважають. Для мене це отака самотність. А вже там лесбійка вона чи ні, яка в неї там, які в неї там більш, яка в неї сексуальність, це для мене вже було другорядним. І насправді я думаю, що це все було просто якийсь такий крик про допомогу, крик про те, що їй потрібна близькість з іншою людиною, хоч якась. І вона піде на все, щоб її знайти, але не знає, вона не знала, як це зробити. Я сподіваюся, що дійсно у цій дівчини все склалось, що вона знайшла хороших друзів і що, я думаю, їй ці манги приносять досить грошей, щоб вона була, більш-менш фінансово забезпеченою, тому, я думаю, так і є. Якщо вона фінансово забезпечена, то це вже перший <laughs> крок для самостійності, для щастя і для якогось пошуку себе в більш комфортній атмосфері. Так, але дійсно, це, я ще раз повторюсь, це дуже супер сміливо, тому що <laughs> навіть в цій манзі вона згадує, що її впізнають. Коли вона в другий раз викликала ескорт, то її впізнали і сказали: о, то я авторка твоєї манги. <laughs> Серйозно? Це, мабуть, не супер класний досвід, коли всі знають, що це ти, твоє ім'я відомо всій країні, і всі знають, як ти там викликала ескорт чи лежала в лікарні з панкреатитом після того, як пила 10 років щодня. Ну, звісно, то не така інформація, яку люди хочуть про себе розказати. І це добре, що такі теми стають менш табуйованими, що люди не соромляться розказувати про себе правду, не ідеалізують себе, показують себе справжніх з усіма проблемами, і це насправді супервеликий крок до прийняття і розуміння себе. Я сподіваюся, що з цим ця дівчинка впорається. <laughs> Всім дякую!